Тепер у нас розпаковочка. Купив отакий Керхер Forever Speed. Наскільки я знаю, англійський Forever Speed. Швидкість, назавжди швидкість. В такому він чемоданчику. Зараз подивимося, чи є він там зовсім. Оп, оп, оп. Опана. Ага. Що тут у нас? Так. Інструкція, як завжди, будемо читати інструкцію тоді, коли щось поламаємо. Але що маємо, те маємо. О, такий сам приборчик. Батарейка. Це для хімії. І тут різні насадочки. Це що? А це потім подивимося, що це є. А хто би хотів роботу в Германії, в Естонії, прошу писати в особисті повідомлення.